Вітаємо вас на сторінках відеожурналу газети «Литаври» школи №235 імені Чорновола. Даний випуск присвячено українській поетесі, громадській діячці Ліні Василівні Костенко.
Ліна Костенко народилася 19 березня 1930 року у місті Ржищеві Київської області в сім'ї вчителів Василя Григоровича і Зінаїди Юхимівни. У 1936 році родина переїхала до Києва, де спершу мешкала на Трухановому острові, доки у 1943 році селище не було вщент спалене під час Другої світової війни. Згадуючи своє дитинство, Ліна Василівна написала вірш «Я виросла у Київській Венеції».
Ліна Костенко. Я виросла у київській Венеції, цвіли у нас під вікнами акації, а повінь прибувала по інерції і заливала всі комунікації, гойдалися причали і привози, світилися кіоски, мов кіотики, а повінь заливала верболози по саме небо і по самі котики. О, як було нам весело, як весело! Жили ми на балконах і терасах, усе махало крилами і веслами, і кози скубли сіно на баркасах, і на човнах, залитими кварталами, коли ми поверталися зі школи, дзвеніло сміхом, сонцем і гітарами балкончиків причалені гондоли. А місяць слухав золотистим вухом страшні легенди про князів і ханів, і пропливав старий рибалка Трухан, Труханів острів, острів Тугарханів. А потім бомби влучили у спокій, чорніли крокв обвуглені трапеції, а потім повінь позмивала попіл моєї дерев'яної Венеції.
Після закінчення школи Ліна Костенко навчалася в Київському педагогічному інституті, згодом у Московському літературному інституті імені Горького. Була у шлюбі з інститутським однокурсником, польським письменником Єжи Яном Пахльовським. Народила доньку Оксану. Удруге одружилася з українським кінознавцем Василем Цвіркуновим, керівником Київської кіностудії імені Довженка в 1960-х. Народила сина Василя.
На початку 60-х років Ліна Костенко брала участь у літературних вечорах Київського клубу творчої молоді. Починаючи з 61-го року її критикували за аполітичність. Було знято з плану знімання фільму за сценарієм Костенко «Дорогою вітрів». В 63-му році зняли з друку книжку її віршів «Зоряний інтеграл». Книжку «Княжа гора» зняли з верстки. У ці роки вірші Ліни Костенко публікували журнали в Чехословаччині, газети в Польщі і лише зрідка в Україні. Її вірші ходили в самвидаві.
У 1965 році Костенко підписала лист-протест проти арештів української інтелігенції. Була присутня на суді над Михайлом Осадчим і Мирославою Зваричевською у Львові. Під час суду над братами Горинями кинула їм квіти. Разом із Іваном Драчем звернулася до редакції журналу «Жовтень», нині «Дзвін», і до львівських письменників з пропозицією виступити на захист заарештованих. Письменники не зважилися на протест, але подали в суд клопотання з проханням передати на поруки Богдана Гориня як наймолодшого з заарештованих. Ці зусилля не вплинули на перебіг судів, але мали величезне моральне значення.
У травні 1966 року в Спілці письменників України, де таврували націоналістичних відщепенців, частина молоді влаштувала овацію Ліни Костенко, яка відстоювала свої позиції і захищала Івана Світличного, Опанаса Заливаху, Михайла Косіва і Богдана Гориня. У 1968-му написала листи на захист В'ячеслава Чорновола у відповідь на наклеп у нього в газеті «Літературна Україна». Після цього ім'я Ліни Костенко радянська преса довгі роки не згадувала. В 1973-му потрапила до чорних списків, складеним секретарем ЦК КПУ з ідеології Валентином Маланчуком. Лише в 1977 року після виходу Маланчука вийшла збірка її перших віршів «Над берегами вічної ріки». А в 1979-го за спеціальною постановою президента Спілки письменників історичний роман у віршах «Маруся Чурай», що пролежав без руху 6 років. За нього поетеса в 1977 року була удостоєна Державної премії УРСР імені Тараса Шевченка.
Також Ліна Василівна є лауреаткою премії імені Антоновича за збірку віршів «Сад нетанучих скульптур», Міжнародної літературно-мистецької премії імені Олени Теліги, нагороджена почесною відзнакою Президента України і орденом князя Ярослава Мудрого V ступеня. Разом з Павлом Тичиною та Іваном Драчем була номінована на Нобелівську премію з літератури у 1967 році. Відмовилася від звання Героя України. А 8 травня 2024 року рішенням Київради Ліну Костенко і Валерія Залужного визнано почесними громадянами Києва.
До вашої уваги поезії Ліни Костенко.
Ліна Костенко «Життя іде». Життя іде, і все без коректур, і час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи Попандур, і ми живем уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в які природа убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється час, а ми живі, нам треба поспішати. Зробити щось, лишити по собі, а ми нічого, пройдемо, як тіні. Щоб тільки небо очі голубі цю землю завжди бачили в цвітінні.
Щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичахли, як руди, життя іде і все без коректур. І як напишеш, так уже і буде. Але не бійся прикрого рядка, проріз не бійся, бо вони як ліки, не бійся правди, хоч яка гірка. Не бійся смутків, хоч вони як ріки, люди не бійся душу ошукать, бо в цьому схибиш, то уже навіки.
Ліна Костенко. Вірші про українсько-російську війну. Підкрадається лихо нечутними кроками, але раптом зненацька зупиниться мить. Почорніє село обгорілими кроквами, і на білому світі війна загримить. Захлинаються кров'ю і димом світанки, вигинає імперія хижий хребет. По дорогах повзуть розперещені танки, причаїлася свастика в літері «Зет». А ще світяться хатки в зимові завії, ще не знає ніхто, що йому на роду лиш над Києвом очі Святої Софії спопиляють навіки новітню орду.